Доброго ранку, якщо його можна називати добрим. Ще одна важка ніч для багатьох українців. Увесь пережитий стрес за ніч видно на обличчі, відчуваються блоки в тілі. Тому я починаю свою рутину ранку, щоб відволіктися, щоб розслабити своє тіло, перезавантажити свою нервову систему, і мені це завжди допомагає, тому що рутина, вона, вона переключає нас, і ми не впадаємо в ці важкі стани. Ось тому я п'ю зазвичай теплу водичку зранку, вона гарно пробуджує і розслаблює наше тіло. Потім я трішки відпочиваю, ніжуся під сонечком та е, є в мене ще один антистрес маленький хвостатий, який, е, який своєю присутністю робить мій ранок. Після такої ночі у мене завжди набряки в тілі, тому я роблю швидку кундаліні-медитацію для зняття набряків. Стрес сам по собі не страшний, страшна наша реакція на нього. І е, реакція залежить від того, наскільки наше тіло, наша нервова система в ресурсі. Якщо ви виснажені, то ви будете більш е, яскраво реагувати на, на такі ситуації, і це ще більше буде вас вводити в стан нересурсу. Тому потрібно навчитися е, підтримувати себе, перезавантажувати та знати, як собі допомогти та вивести свій стан в ресурс. Ось тому в мене це кундаліні-медитація. Це мій ранішній ритуал, який я вбудувала в своє життя. Він займає п'ятнадцять хвилин, але е, за рахунок нього я вмію е, стабілізувати свій стан, вирівняти свої, свій емоційний стан, перезавантажити нервову систему, розслабити свій організм, відчути, де в мене в тілі блоки, тому що ці всі стреси, вони відкладаються блоками в тілі. І за рахунок цих технік я розслабляю їх, відпускаю і почуваю себе набагато краще, тому що ну, не проживати ці е, страшні стани ми не можемо від них втікти, але ми маємо знати, як собі допомогти, як допомогти своїй нервовій системі та своєму тілу. В кінці я завжди дякую за те, що в мене є новий день і я можу зробити щось корисне для цього світу і для себе. Пишіть мені в Дірект, і я з ніжністю та легкістю навчу вас кундаліні медитаціям, які зможуть виводити ваш стан в ресурс, і ви будете відчувати себе щасливою людиною.